Часто ти делегуєш?
Якщо б ти мене запитала це роки три назад, я б сказала, що краще, ніж я, ніколи ніхто не зробить. І цей взагалі тягар і такі найважливіші задачі має виконувати тільки керівник. А коли потім я зрозуміла, що чотири години, і що треба власнику бізнесу, щоб гарно працювати, гарно треба відпочивати, то для мене це було прям такий, знаєш, дуже психологічний бар'єр. Я не могла передати роботу, делегувати це було взагалі не мій коньок. Зараз я я в цьому вчуся. Останні десь три роки в мене інколи буває таке, що я беру телефон в неділю, бачу, там хтось в інстаграмі пише, щось там не так, щось сталося, там чи якісь питання, і я беру в руки телефон, у мене така мисль, типа, зараз я все сделаю. Быстро, сейчас все порешаем, сейчас все буде хорошо.
Мгм.
Потім така сижу, думаю, стоять, що ти робиш? В тебе є людина, яка отримує за це гроші, це її робота. Ну, що ти робиш? І я така, стоп, мені дуже, в мене руки чешуться, я хочу там щось зробити, щось рішити, комусь позвонити, а потім сама себе зупиняю, типу, стоять, у тебе є людина, яка це має робити. Успокойся, розслабся, перестань контролювати.
Це важко.
От для мене це, ну, правда, проблема навчитися просто сприймати це як норму, тому що це, ну, насправді необхідно.